Фоє Вінницького центру служби крові. Курсанти та викладачі Харківського національного університету внутрішніх справ готуються до здачі крові для потреб військових шпиталів. Серед донорів першокурсник Євген Ратушнюк.
Це за честь здавати нашим хлопцям, які потрапили до військового госпіталя і перебувають за необхідності, їм потрібна саме кров, і ми маємо за гордість долучитися до збору.
Карина Тимошенко кров здає вдруге, тож хвилювання, каже, немає.
Прийшла здавати кров вдруге, оскільки розумію, наскільки це дійсно важливо для наших солдат та взагалі для тих, хто в цьому нуждається. Думаю, це буде не останній мій раз, далеко не останній.
Другокурсник Артем Яковлев розповідає, як готувався до донації.
Зранку поїв гарно, щоб кров нормально йшла. Виспався добре. Я прийшов, тому що хочу допомогти армії і скорішої перемоги України.
Скільки разів ставав донором, вже й не пригадає, каже ректор університету Валерій Сокуренко. Відколи їхній виш переїхав до Вінниці, донорами стають постійно.
Ми не заставляємо, не наполягаємо, да люди здають самі. І для того, щоб я мав моральне право їм про це говорити, я теж кров здаю. І ми розуміємо, що ця кров врятує чиєсь життя.
Як розповіла Суспільному директорка центру Оксана Банах, нестачі крові у них немає, втім її потрібно постійно поповнювати. Сьогодні донорами стали сорок курсантів та десять викладачів Харківського національного університету внутрішніх справ. Усі разом здали понад двадцять літрів крові. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.